Вітаю вас, друзі! Пропоную вам познайомитися з власним емоційним світом. Для цього ми пограємо в гру «Продовж речення». Після розглядання картинки вам потрібно продовжити речення, у якому дається назва емоційного стану. Я веселий, коли. Я спокійний, коли. Я плачу, коли. Я сміюсь, коли. Я втомлений, коли. Я наляканий, коли. Я ображений, коли. Я злий, коли. Я здивований, коли. Я сумний, коли. Я хвилююсь, коли. Я розчулений, коли. Молодці, діти! Ви правильно розумієте емоції.